Оточили вовки собаку, хочуть з'їсти, розірвати навпіл. І собака просить: вовки, типа, не їжте мене, я вам пригожусь іще, буду вам помагати, покажу місця, овець буду заганяти. Вовки подумали і взяли її собаку в зграю. 2 роки собака їх учила, як заганяти, як шукати, де що, як. 2 роки вони ходили пліч-опліч. І тут наступила холодна, зла зима, голодна. І вовки вирішують з'їсти собаку. Зжерли її і костки похоронили. І поставили надгробок і думають, що написати. Від друзів. Та які друзі? Ми ж жерли собаку, та які ми друзі? Думали, думали, від ворогів. 2 роки пліч-опліч. Думали, думали і написали: від колег.